Усім привіт! Це Motorola Moto E двадцять. Дуже простий, самий простий телефон компанії Motorola, але зверніть на нього увагу, якщо вам потрібен якісний і недорогий телефон, я його рекомендую. Даний телефон їде у Херсон, тому у нього чохол от іде з такою херсонською тематикою. І зараз я поклею скло на даний телефон. І стосовно скла, воно заслуговує уваги, тому що купити нонейм і отримати реально класне олеофобне покриття, при тому за абсолютно доступні гроші, це, то можна сказати, успіх. У нього класне олеофобне покриття і основа, вона такої середньої жорсткості, тобто буде нескладно його зняти. Допоміжні матеріали, які до нього йдуть, тут реально самі дешеві. Тут їх декілька, якщо б вони коштували дорого, їх би стільки не давали. Наприклад, мікрофібра взагалі відсутня. Є серветка волога і суха, і клейкі стікери. При тому це дали на два скла три набори. Але вони пригодяться. Так, wet волога, dry суха серветка. Суха нам не знадобиться, тому що замість неї я буду використовувати просто мікрофібру. Чохол я зараз зніму. Волога достатньо волога, щоб прибрати весь бруд, який був на телефоні у вигляді відбитків пальців. Тепер все це проходимо мікрофіброю таким чином, щоб не залишилося пилі взагалі. Підкладу під телефон мікрофібру, щоб його не сковзало в момент наклеювання. У той момент, коли ви вважаєте, що скло достатньо чисте, можемо провести поклейку. Знімаємо захисну плівку. Знімаємо її за один раз. І знімаємо не так, як я це роблю для вас. Зараз показую все це над екраном телефона, а десь трошки в стороні, тому що може попасти пиль, яку треба ще раз передивитися і тільки потім зробити поклейку. Так, наче все окей. Якщо вам здається, що ви от тільки почали клеїти, ну і бачите, що щось не так приклеюється, так, не до кінця якісно, то у вас є, скажімо так, шанс ще раз припідняти, от тільки почало клеїтися, припідняти і покласти скло так, як треба. Після того, як проклеїли, бачите, де є ще повітря, воно зазвичай по краям нашого телефону, проходимося ще по краям і все це тепер протираємо мікрофіброю. Після чого передивляємося результат і дивимося, як скло лягло по контуру нашого смартфона. Результатом я задоволений.
Hello, Moto.
Усе вийшло так, як треба. Я задоволений результатом. Усім дякую за перегляд. Усім пока-пока.